Отже, мої вітання. Сьогодні 15 квітня, 11 година, десь 7 хвилин. І ми сьогодні знаходимося, вже бачите, сонячна погода в Lake District.
Нарешті, сонечко.
Нарешті є. Марта вже готова плавати на сапі, а англійською це paddleboard. Сашко його накачує, але вже йому що, важкувато, да, Сашочок?
Накачав все.
А, ти вже накачав. Браво! Ну що, як ви готові, Марта? Ти готова спробувати?
Так, звичайно, готова.
Ти не будеш боятися, якщо буду знімати на відео, як ти залазиш на цей <laughs> paddleboard?
Ні, взагалі не страшно. В мене вже є experience один раз, я вже в Вінниці каталася на сапі з сім'єю.
Так.
Ага, ну добре, тоді зараз будемо це дивитися.
Одягаємо крило підводне. Плавник. Опа!
Точно, там їх два маленьких і треба ще один вдягнути. Ось, знаєте, якщо мислити раціонально, то зрозуміло, що САП, в принципі, фінансово не окупається. Ти не покатаєшся на ньому стільки раз, стільки разів, скільки ти хочеш на ньому покататися, його можна взяти в оренду. І тут ми дивилися з Сашком, чи брати з собою САП, чи може тут кататися на цьому озері можна. І зрозуміло, що тут будуть здаватися САПи в оренду, але не зараз. Тобто, скажімо, тоді, коли тут будуть здаватися сапи в оренду в цьому віповому місці, у нас просто не буде грошей, щоб сюди приїхати. От, і я не люблю, коли багато людей. Зараз на цьому озері жоднісінької людинки немає, крім корабля. Ніхто не такий відчайдушний, як ми. От. Ось наш хостел, в якому ми зупинилися. Красе.
Ой, тут не треба далеко йти, на щастя.
Спускаємо.
Це вам не океан.
Да, каталися і в океані. Є в нас відео, як Сашко на хвилях тримається на ногах і не падає. І це його був, в принципі, перший, мені здається, раз. Да, це був його перший раз в океані. А зараз будемо намагатися.
Що ж? Опа!
Опа.
Ну що, я почну з колін.
Угу.
Водичка холодна.
Та, крижана. Повітря теж крижане, незважаючи на сонце, насправді. Тільки 11 градусів, так це на сонці.
Так, я, мабуть, не буду випливати за буйки поки.
Да, не треба.
Закінчу свою думку з приводу падлборда, що є місця, наприклад, річка там в селі під Кембриджем, так, я вам показувала теж відео. Там ти не візьмеш в оренду собі падлборд, але, на мою думку, то найкраще місце для катання на падлборді. Завжди в мене була мрія ось по такому якомусь озері. Ще в мене лишається мрія десь в Шотландії на озері покататися на падлборді. Це, бачите, більш така місцина, ну, містечко, скажімо, але ми ще поїдемо в цьому Lake District за день на інше озеро, яке буде найбільш глибоким. Я думаю, що то буде більш дике місце, і там взагалі буде круто кататися, бо тут трішки лячно через великі кораблі, які тут ходять на цьому озері. Ми сюди вже, підіб'ю підсумки, ми сюди вже проїхали, ну, 500 кілометрів ми десь проїхали, щоб добратися сюди, і використали приблизно, ну, чуть менше, ніж бак бензину. Заправилися ми двічі. Перший раз ми заправилися на 30 фунтів, я вам казала, другий на 55 фунтів, але ще зовсім не виїздили ці 55 фунтів, буквально доїжджаючи сюди до цього готелю, заповнила бак бензину. І не по ціні 1,499, а 1,60 з чимось, бо на трасі. Але все одно це копійки, вважаючи на те, скільки б коштувало кожному з нас купити сюди квиток, скільки б годин ми сюди добиралися. Ну, без машини це все було просто нереально. Тут нам, на щастя, повезло з погодою, що ми можемо покататися на нашій лодці. Ось у мене є такий термокостюм, бачите, Марта в ньому зараз. Взагалі, я хочу таку думку донести. Насправді, ось минулий маршрут, в позаминулому відео ви зможете подивитися. Насправді, всі вважають, що англійці їздять відпочивати кудись в країни Європи, але це не так. Більшість англійців середнього класу, вони відпочивають виключно в Англії. Незважаючи на те, що тут всі кажуть, що тут дуже дорогий відпочинок, але це для них дешевше, ніж їхати в іншу країну, особливо якщо в них дуже велика родина, багато дітей, невеликий достаток, хтось може захворіти, щось може відмінитися, їм треба повернути ці кошти. То вигідніше все ж таки забронювати відпочинок тут на кілька днів, поїхати, тут в них є все. Якщо ви бачили, так, нам не повезло з погодою, але там реальні грот такий, як в джунглях, розумієте? Ліс такий, як, скажімо, як ми піднімалися в Карпатах, або як ми піднімалися в цьому, Як це сказати? В Угорщині я вже розповідала. Тому тут є все під боком. І погода теж хороша є. Зрозуміло, що найцікавіше це відчайдушна Марта, яка мала досвід лише в себе в Черкасах. Тому що я кажу, на вулиці холодно, повітря досить крижане, вода крижана. Хоч вона в термокостюмі, але все одно ноги голі, шапочки немає, рукавичок немає, все є, це чобіток, термо немає. Молодець. У Сашка є додаткова розвага – це дрон. Он наша Марта героїчна, вона стала. Вона не на колінах, дивіться, вона пливе на ногах, молодець. Неймовірна Марта.
Опа.
Марта, твої враження з місця подій не страшно було чи трішки страшно?
Трішки страшно,
Ні, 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 зачекай, руку.
Щось в тебе голова мокренька, це чого? Чи так здається?
та не знаю, ну я начебто не падала.
Ні? Ти не падала, все гаразд, все обійшлося, да?
<laughs> Ні, точно, точно не падала. Так. Ой. О. О.
Ой, ну на озері це інша справа взагалі. Кататися. Ого, там людей. Давайте до них попливемо.
Так, тепер.
Привіт, Сашко!
Привіт!
І як воно було впасти в воду?
Холодно, але я швидко зорієнтувався.
Тобто?
В сенсі. Ну, швидко виліз з води, що?
А, ну, але ж ти мокрю, що це плавав.
Ну, як? Я ж повністю погрузився у воду.
Ну, і як тобі, не холодно?
Було ще сонечко. Ой, а потім воно сховалося. І вітер почався. Тому, ну так, so-so. Ой, ой. Але, в принципі, норм. Ой.
Як тобі краєвиди?
Чудово, я доплив аж до того берега, де зелененька травичка, і до того берега, де ліс теж я вздовж цього берега виходить. Там два запливчики є. Бачив багато байдаркменів
Да-да-да, я теж бачила.
їх. Я їм сказав "Hi there", вони промовчали, я не знаю, нічого мені не сказали. Ну, я і розвернувся і поїхав від них. Оце. А я бачив ще тих, з ким Марта поздоровалась, але я вже проплив, ну вони типу попливли далі. Я них не міг наздогнати, вони попливли там, де ось ці ось яхти. Ну, коротше, я їх бачив, але я не був надто близько. Я думав, що це одна компанія, потім я зрозумів, що це дві різні. Ось, побачив там багато будинків різних, там і на тому березі, і там. Побачив будинок, і там. Коротше.
Цікаво, да, мандрівка вийшла?
Да. Ну, я тепер зрозумів, чому Джек Воробій, капітан Джек Воробій, Джек Горобець.
Горобець, Джек Горобець виходить.
Ну, не знаю, коротше, чому він так ходив ось так ось, тому що качає, ну, я не можу втримати рівновагу. Я так розумію, що на справжньому кораблі так само було. Ну, зараз не знаю.
Угу.
Ось, але, ну, і тому я впав. Ось. Ну, більше не падав, але я вставав на коліна декілька разів.
Але більше не падав.
А ось Марта молодець, ні разу не впала. Не те, що я. Ну, в мене центр мас, він не так, ну, низько. Я вище, по-перше, і в мене більше маси. Тому більше розхитує.
Зрозуміло. Сьогодні ми вирішили не займатися готуванням вдома, так би мовити, а походити, бо тут є така можливість у місті по ресторанам. <laughs> І ми зайшли до ресторану White Lion Hotel, замовили стартер Prunes Cocktail 6,29, стейк сендвіч 10,29, Sirloin steak 18,29, Wings and Ribs це 17,49 і щось таке Stowford Press.
А, це сідер.
А, сідр 4,75 і на десерт вафлі 6,49. І оскільки я працюю в цій компанії, Знижка 20,99 фунтів, майже 21 фунт, і ми заплатили за це все 42 фунти 61 пенні. Це все на трьох. І задумайтеся про те, що коли ми їхали туди в кущі і купляли продукти, ми витратили десь 79 фунтів. Власне кажучи, Марта майже нічого не їла, ми з Сашком їли, і ми були там всього, ну не два, ну 3 дні, да? Ми все з'їли. Ось вам відповідь на запитання про відносність цін у Великобританії. Тому що нас психологічно лякає заходити в ресторани, нам здається, що там обов'язково буде дорого. Але насправді ціни тут всюди, що ти в супермаркеті скупився інколи, що ти в ресторан зайшов, плюс-мінус дуже схожі. Огляд мого стартеру. Хліб не кріспі, в нас завжди роблять трішки підсушений хліб. Ось Мартин сендвіч. Менший, ніж у нас вона вважає. Да. І ну, ви побачили, да? Ну, погнали, Марта, погнали. Отже, нам на двох з Сашком вийшло, ну, пообідати 32,50.
Та, погнали.
А згадайте, як ми з Сашочком купили несмачний гарячий шоколад і маленький піс якоїсь солодощі з вівсянки.
Flapjack називається.
Це було 7 фунтів ось в тому маєтку, про який ви можете подивитися в попередньому відео. Ось такий мені прийшов стейк. Ну, тут все виглядає більш по-домашньому, тобто це мені нагадує, як мені тато готував відбивні з mashed potato з пюрешечкою. Ось зараз буду куштувати. Марта, тобі сподобався твій стейк-сендвіч?
Ой, наїлася, так сподобався, так.
Таки сподобався, незважаючи на те, що він...
Сподобався, був трішечки такий еле-еле теплий, чесно кажучи. Але ми просто голодні, то я вже його з'їла, не дочекалася, щоб його відгріли мені. І все ж, якщо порівнювати в Фоксі якийсь стейк-сендвіч, то в нас смачніше. І в нас йде з соусом, і він теплий, такий аж гарячий, і в нас більше м'яса. Якось більше, да, більше м'яса. Але смачно.
Дуже гарні вафлі. Тут з фруктами, з шоколадним сиропом, ще з морозивом, я так розумію. Бельгійські.
Ти думаєш, зі сметаною можна?
Ні, тут написано Belgian Waffles.
Слухайте, тут працює один чоловік, він обслуговує весь цей ресторан, він тут всюди. У нас є підозра, що він і готує десерти також, тому що насправді в нашому ресторані, коли на кухні запара, то наші менеджери і деякі офіціанти теж готують десерти.
Навіть я колись готувала, коли у нас була дуже велика запара, то приходили, і ми самі готували теж десерти, і на кухні теж казали: "Та що ти, ми зайняті, давай, що ти сама не можеш приготувати?" <laughs>